Наша основна задача коли першого батальйону він зайшов БТГром, і нам потрібно було стабілізувати ситуацію, яка була на межі критичної в лісі. Відповідно, задача була виконана. Ми підготували, так би мовити, плацдарм для того, щоб наша бригада спокійно зійшла в ліс і зайняла спокійну позиції. Відповідно, також паралельно ми вже планували наступ. бо Тактично противник переважав ну, по знаходження. 23 серпня було проведено заздалегідь ретельно сплановану наступальну операцію з елементами рейдових дій з метою покращення тактичного положення в смузі оборони одного з батальйонів. Добали. Добали. Україна! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв!

Давай. Давай, давай. Брос, бацой, да, начинаем. Плюс. Плюс. это. Давай. Оттрел. Понеслась. Прием. Концерт по заявкам. Начали. Плюс. Коли ми планували, ми неодноразово оголошували старшим групам, бійцям, командирам з що нам не головне не потрібно було втратити темп. Це саме основне було. Ми ставили акцент на швидкості. Тобто ми, вся операція по наших рахунках повинна була зайняти до трьох годин. Осна задача вирівняти лінію фронту. Ми повинні були зайти, відволікти на себе ворога, провести там бій, зачистити певну ділянку, потім там закріпитись, замінувати її. І по ітозі, коли вже інша група штурмова основна закріпиться, зробить цю роботу, зачистить, закріпиться, почне окапуватись, тоді ми поночі мали вийти звідти. Тобто помінувати, поставити монки і вийти. Давай. Перша група вже зачищається пісні. Ради є. Ні. 4, 5, 1 вже на вихідному рубежі. Своїми рексами, хлопці відпрацювали невідмінно всі на ура, і дуже приємно чути, що навіть хлопці, які планили поранення, неодноразово говорить, що командор, ми швидко зараз стаємо в стрій, і далі ще будемо штурмувати. А я можу хоч вийти на своїх команді з моєю Бо хлопці до того дуже-дуже довго готувалися і чекали цього моменту. Звичайно, що задоволені ними. Все, давай, забирай х один на мене Залежіть! Один, один мені, ходить! <плес> Зараз ще забрані! Давай, 120-й работай, пацаны! <плес> Оточасно було взято чотири ворожі позиції. В ході проведення наступальної операції особовий склад 12 ї бригади спеціального призначення АЗОВ проявив себе рішуче, мужньо та вкрай професійно. Нашими силами в ході стрілецьких боїв та вогнем артилерії було знищено 13 військовослужбовців противника, 12 було поранено та двоє взято в полон. Після чого вони були передані відповідним структурам для подальших обмінів. По завершенні операції нам вдалося покращити тактичне положення на глибину до 400 метрів та 500 метрів по лінії фронту. На, пол, на пол. ¿Pero?